Добрий день, любі діти! Сьогодні пропоную пройти вам онлайн-вікторину "Веселі майстри". Ми з вами здійснимо подорож невеличку у світ професій і познайомимося з деякими з них. Яким чином? Розгадавши загадки. Правила вікторини. На кожному наступному слайді заховалася професія. Вас із нею познайомить володар кожної з них. Ваше завдання – назвати ці професії і записати їх на аркуші паперу в стовпчик. А потім з перших літер цих назв вам буде легко скласти слово. Це слово є ключем до світу професій. Отож, яке воно? Почнемо нашу вікторину. І перша загадка. Я працюю із людьми, роблю, щоб гарними були вони. Ножиці – мій інструмент, роблю клієнтам комплімент. Ваша зачіска готова, вигляд маєте чудовий. Пофарбую, підстрижу. З феном також я дружу. Настрій підніму до хмар. Моя професія – це... Тож пам'ятайте, що назву професії ви записуєте на аркуші паперу в стовпчик. Якщо у вас виникнуть проблеми з відгадкою, можете поставити відео на паузу і запитати в когось з рідних, близьких, батьків, хто вам зможе допомогти. Отож, якщо ви справилися з цим завданням, продовжуємо. Якщо потрапиш у біду, на допомогу я прийду, з дерева кота зніму і пожежу погашу. Від потопу теж врятую, небезпеку носом чую, і тебе застережу, мінній безпеці тебе навчу. Не герой я віртуальний, а реальний. Хто? Діти, запишіть відгадку. А ми продовжуємо. Дуже я люблю природу, землю, вітер, сонце, воду. Та найбільша моя втіха – ластівки гніздо під стріхою. Бо вивчаю я птахів, знаю кожен їхній спів, де вони живуть, літають, геть усе про них вивчаю. Бо не просто я біолог, називаюсь як? Називається ця професія. Запишіть на свій аркуш, можете поставити на паузу, потім продовжити. Ми йдемо далі. Моя професія – це пацієнт дає рецепт, а я ліки відпускаю. Допоможуть вони, знаю. Є від кашлю, від застуди, щоб здорові були люди. Знаю безліч ліків я, від хвороб від А до Я. У аптеці вас зустріну, підкажу на ліки ціну. Ще здоров'я побажаю, бо усіх я поважаю. Ось така цікава професія. Запишіть її назву на свій аркуш.
Рахувати, додавати, множити і віднімати – все це гарно вмію я, це професія моя. А ще гроші я люблю, їх економлю, бережу. Економити мій хист, тому я... Відгадайте, діти, що це за професія? Запишіть і продовжимо далі. Працюю з деревом щодня. У майстерні майстер я. З дерева роблю красу, її людям я несу. Ліжко, столик і стілець – це ще список, не увесь. Навіть літачок зроблю, дуже справу цю люблю. Відгадали, хто я? Ну, звичайно. Хто це такий? Запишіть назву професії. Як, коли, чому і звідки? Про усе питають дітки. Про минулі всі віки, про царів, про вікінгів. Я усе розповідаю, бо чудово все це знаю. В книгах про минуле я знаходжу мудрість. А раритет кладу на столик. Моя професія яка? Сподіваюся, ви швидко згадали. Зрозуміли, що це за професія. Океан моя стихія, усе життя про нього мріяв. Вивчаю, хто у нім живе, як розвивається, росте. Не просто в ньому я купаюсь, його природу я вивчаю. Як зберегти багатство – це питання зовсім непросте. Допомага мені еколог, а я знавець. Хто вивчає океан? Напишіть цю професію. Без законів я нікуди, маю справу з ними всюди. Документи я складаю, інші просто завіряю. Підпис маю і печатку, щоб усе було в порядку. Щось купити чи продати, буду я допомагати. Такий великий радіус, бо звуть мене. Можливо, ця професія вам не знайома, тому попросіть допомоги у дорослих. Запишіть назву на аркуш, ми продовжимо. Наступна професія. Я на полі, як удома, не долає мене втома, бо земля дає зерно, наше золото воно. Як вирощувати, знаю, в небо я дощу благаю. Щоб був гарний урожай, добрива не оминай. Сонях, соя і пшениця, без зерна мені не спиться. Його рахую перед сном, бо за фахом... Хто? Сподіваюся, ви швидко відгадали цю загадку. І остання наша загадка про таку професію. Моя професія смілива, для всіх і кожного важлива. Треба правила всім знати, здоров'я треба цінувати. Якщо його не берегти, до мене згодом прийдеш ти. Я призначу лікування, чи компрес, чи розтирання, або навіть і уколи. Дам ще довідку для школи. Випишу рецепт на ліки, бо за професією хто?
Я впевнена, що ви швидко здогадалися, що це за професія. Запишіть її на аркуш. А тепер прочитайте слово, яке у вас склалося з перших літер кожної професії. Я впевнена, що у вас вийшла чудова робота. А тепер давайте перевіримо, чи знайшли ви ключ до світу професій. Отож, у вас мало скластися слово «професіонал». Хто це такий? Це людина, яка в своїй професійній діяльності досягла гарних успіхів, висот. Вона дуже гарно виконує свою роботу і тому приносить радість собі, задоволення і приносить користь суспільству. Тому ось такий ключ до світу професій ми з вами відкрили. І я бажаю вам всім стати в дорослому житті справжніми професіоналами своєї справи. Дякую за увагу. Гарного дня!